Абібліякаже, щоденний челендж, продовжуємо. 20 розділ Буття. Штука, яку я для себе взяв за основу, бо раніше був більш вибагливий щодо радикалізму інших людей. Ну, не мовчати за правду. В чому історія? Авраам вимушено переселяється в Герар з Сарою, дружиною своєю, а Авімілеху, царю тому, бо Сара була, незважаючи на вік, гарна жіночка. Він каже, що то моя сестра, той бере її в жінки, бо ж так легально. І в результаті там ситуація чудом розрулюється. Але це вже вдруге Авраам при схожих обставинах, заглядаючи в очі прямій небезпеці, пасує і каже, а це моя сестра, замість того, щоб сказати прямо. Це Авраам, який вже має досвід розмови з Богом, який отримав з Богом заповіт, що його потомки будуть наповняти землю. Це Авраам, з яким Бог рахується, коли буде нищити Содом і Гомору, якого Бог називає пророком. Але при тому всьому, в момент, коли є пряма десь загроза, Авраам каже, sorry, сестра моя. Радикально очікувати від людей, що в час, коли небезпека заглядає прямо в очі, вони будуть рвати на собі сорочку і виявляти служіння пророка. Друзі, пророки – це суперштучний продукт, хоча Авраам таким і був, але за отаких обставин все одно спасував. Бог йому це не ставить в провину. Зауважте момент. З нашого боку трошечки треба знизити градус очікувань, тому що я не знаю, як би я в такій ситуації чинив. Хоча, прошу, якщо десь щось буде подібне, Боже, дай мені сили, дай мені мужності, дай мені витримки, дай мені розуміння, але всяке трапляється. І доки не загляне пряма небезпека тобі у очі, ти не знаєш, як ти будеш чинити при всій броваді, яка декларується у мирний час. Вперед і вгору.